Добрий день, дві чізі Ель з куркою.
Доброго дня. Може бути на 14:25.
Угу.
Супер.
Черга більше як на годину наперед, і це при тому, що чізі відкриті тільки місяць. Знаменита луцька булка з сиром зробила фурор у соцмережах. Про те, як починали та відкривали бізнес, говоримо безпосередньо з власницями. Віка і Даша – подруги ще з 8 класу. Про спільний бізнес мріяли вже давно. І не просто мріяли, а й пробували робити. Створювали і продавали декоративні свічки та посуд з гіпсу.
Ми зробили свій бренд з декором і парфумерією для дому, а потім чізі зробили.
Віка ж свої перші гроші заробила на ринку.
Де Маруся не носила. Спочатку все почалось з базару. Я продавала на базарі гриби з 11 років. Я продавала гриби, тато назбирає, я продам яблука <laughs> і так далі. Потім почала сама щось садити, сама продавати.
Ідея нової справи спала на думку, коли дівчата залипали у тіктоці.
Якийсь чоловік і жінка їдять булки з сиром, а вони прямо кусають, і той сир так тянеться. Я думаю, боже, я це хочу.
Десь на наступний день, напевно, да? Ми дзвонимо до власника цих домиків, кажемо, ми хочемо робити. Да. Зразу кажемо, все, ми робимо, платимо оренду, і тут вже дороги назад нема. І він нам каже, ну, через 20 днів маєте відкритися.
Де ж звичайні студентки, до речі, Віка вчиться на підприємницю, а Даша на фармацевтку, знайшли гроші на такий бізнес.
І за 20 днів ми прямо з нуля
У дівчат батьки-підприємці, але кажуть, заробили свої, без допомоги мами й тата.
завжди відкладали, бо знали, що десь нам стрельне і десь ми захочемо щось.
Коли то ми рік тому почали, десь рік-півтора тому почали працювати, і Даша вже би все потратила.
Я би вже все потратила, але добре, що Віка заставила нас все відкладати, слава Богу.
Да, я кажу, на що тобі ті гроші? Кажу, в тебе що? Тебе ж батьки забезпечують, типу, все добре, давай відкладати. Ми почали.
І не відкладали.
Да.
Пошук постачальників, купівля обладнання, розробка рецепту і планування фасаду. Це все мали встигнути дівчата менше як за 3 тижні. Найскладніше, запевняють, було зробити так, щоб сир тягнувся. До речі, рецептуру тримають в секреті. Кажуть тільки, що там є 3 види сиру.
Ми перш взяли, заплатили оренду, а потім тільки вирішили пошукати, який то сир ми будемо варити.
Як взагалі?
Зрештою, під час численних експериментів вдома бажану консистенцію таки вивели, але радіти було рано.
За 2 дні до відкриття сиділи тут на доміку, пробували тут все робити, і в нас вже починалися істерики і паніка, бо в нас нічого не виходило. У нас чізі робився за 15 хвилин.
Да. Більше навіть по 20 хвилин ми його проварювали.
Да, сир у нас був рідкий або густий.
Проблема, кажуть дівчата, була у потужності плити, тож за 2 дні до відкриття довелось купувати нову. Ну і, звісно, без виробничих травм не обійшлось.
О, попечені пальці були порізані.
Гриль щось було. Ви що? У мене ще шрам лишився.
В мене вже всі руки в шрамах від тих ножів.
І все ж для того, аби робити чізі, треба всього лиш...
Плита, гриль, холодильник і кастрюлі.
Гриль. Склали список, пішли в магазин, прийшли, кажемо, нам треба плита, Нам дали, ну от така є, все, класно, взяли.
Постачальників, згадують, знайти було легко. Щось шукали в інтернеті, а щось підказали батьки.
А потім просто Вікін тато нам набирає і каже: слухайте, я знайшов склад з сиром.
Постачальник булок.
Ну, поїхали, поїхали. Приїхали, дивимося, є весь сир, що нам треба. Ну от, все, підписала договір, і тепер у них все беремо.
До речі, батькам про відкриття власного бізнесу сказали вже після того, як заплатили оренду та почали офіційно оформляти точку.
Віка каже: тато, можеш вивіску повісити? Каже, яку вивіску? Вона каже, а так ми булки з сиром відкриваємо. А потім я мамі кажу: мам, слухай, а мені треба хочу зареєструвати дещо на твого ФОПа. Ми, типу, все на батьків реєстрували. Каже, що? А що ви вже придумали? Кажу, а, так ми заклад відкриваємо. Вона каже, що? Я така, ну от ми будемо робити булки з сиром. Дай на мені всі свої документи, зараз ми все на тебе оформимо. Вона <laughs> взагалі в шоці була.
Сир і булочки не єдине, що використовують у роботі дівчата. Є ще додатки – свіжі помідори, квашені огірки, м'ясо курки.
Наприклад, помідори і так далі ми купуємо на базарі, тому що це домашнє. Хочеться, щоб було домашнє, а не магазинне.
Огірочки в нас домашні з баночки.
Огірочки, да, огірочки моєї бабусі. <laughs>
Вон курочку Віка пече вдома.
Курочку я печу вдома. Ось, ну, додатки такі натуральні.
Дають роботу студентам, дівчата зізнаються, пізнали цей досвід на собі, коли хочеться бути самостійним і з власними коштами, а на роботу ніхто брати не хоче. Всього над чізі трудяться аж близько 10 людей. Одночасно на точці працює троє-четверо.
Хочемо дати можливість студентам змогти заробляти, бути незалежним від батьків. Тому в нас зараз працюють по 16-17 років. Ну, на повний робочий день, по пару годин працюють вільний від навчання час.
Про таку швидку популярність і мріяти не могли. Кажуть, спершу хотіли продати хоча б 10 булок в день. А зараз, коли щодня збувають 130, вже мають в планах відкрити ще одну точку чізі, можливо, навіть заклад. До речі, тепер дівчата самі героїні Тіктоку. Їхні відео з чізі набирають до сотень тисяч переглядів. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.